Зараз давайте переходимо до американського подкастера Лекса Фрідмана. До нас вмикається Леся Пульман, журналістка із Німеччини. В нас є кілька тем для обговорень. Лесю, так. Христос хрестився і з Новим роком!
З Новим роком, дякую. Нехай він буде набагато кращим, ніж попередній. Або, як сказав мій один знайомий, нехай він буде кращим, ніж ми собі уявляємо.
Нехай буде
Отак він сказав.
сто відсотків. Так, ну а нам найголовніше, що він був переможним. Головна тема – це, звичайно, потужний Зеленський і інтерв'ю. Не знаю, Лесю, чи ти дивилася, тому що та, я від самого ранку стежила за тим, що відбувається, в третій ночі не мала сили. От, але все ж таки відбулося і рознеслося, завірусилося між українцями. Те, як він відповідав, звичайно, Лекс Фрідман провокував його. Зрозуміло, що це було для протрампівської аудиторії. Три години інтерв'ю. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Точно такого Зеленського ви ще не бачили. Леся, поділися своїми враженнями.
І відверто маю сказати, що в мене сьогодні був перший день на роботі, і в мене не було можливості це побачити. Я тільки бачила повідомлення, повідомлення, що там щось таке відбувається, але залишила собі саме одразу після того, як ми поговоримо про німецьку політику, можливо, також трошки подивитися всі ці смаколики, так би мовити. Але уявити собі, мені коротко окреслив і син, і чоловік. От зараз я тільки повернулася додому, мені зразу сказали: ми будемо зараз це дивитися повністю, бо це дуже важливо, це дуже в, на, в, в нашій бульбашці це найважливіша подія цього року і так далі.
Це...
Ем, ну, я в очікуванні того, що буде. А якщо ти мені, можливо, поділишся кількома своїми враженнями.
А ми зараз можемо кілька фрагментів, те, що найбільше зачепило, тому що, ну, провокативні питання були і нахабство Фрідмана не залишалося байдужим в, в устах Зеленського. Потужність, це завірусилося база Х'юстон, це відео як наслідок, відеоролик як наслідок, ефект після інтерв'ю Зеленського. Ось так виглядає потужність Зеленського. Так він виглядав от після <laughs> сьогоднішнього. Так. База, база Х'юстон – це сильно.
О, так.
Ну і, звичайно, що українці всі кажуть, ого, народний президент матюкається. Але багато українців саме так і реагують на те все, що відбувається. Тому, Бодя, можемо наступні два відео показати, просто спойлер для тих, хто не дивився, і для Лесі, так, як реагував і як відповідав Володимир Зеленський.
Хуйня. Вибачте. Думаю, блядь, в обіймах. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?
Це хуйня. Вибачте. Ми реально. А цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського мира. Всім було похеру на цю страну. Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах, українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться.
Так, це він говорив про поневолення народу і про чеченців. Муса Ламаєв потім відкоментує, тому що, звичайно, реакція пішла як сніговий ком. Ну і, звичайно, що з важливого, що Володимир Зеленський сказав про те, що Лукашенко в перші дні війни він просив вибачення і казав, що він ні, він за Україну, він, а, і сказав, що винен в тому, що хто запускав ракети, це Путін. Він ніякого відношення не мав з території е, Білорусі. Ну і в перші дні просив вибачення, наполягав, що це все Путін, е, а не я, і намагався відмовити Путіна від агресії. Зеленський відповів йому, що він такий самий е, убивця. Так, в нас є там ще предісторія, але може лишимо на потім.
Ну, то, то, той завжди, той завжди хоче сидіти на всіх стільцях і е, знущатися зі свого народу. Це давно відомо. Він завжди хоче десь там посидіти, там посидіти.
Так, але ми в наших ефірах говорили про те, що е, так, після дзвінка Шольца Путіну про його наміри нібито ще раз дзвонити, з'явилася інформація, що ні, він заперечив, він не буде йому дзвонити, будуть анонсовані ні. Ну, в Німеччині зрозуміло, що, що криза. У партії Шольца заперечують заяви опозиції про його наміри зустрітися у, з Путіним. Ну, а яка, яка зараз інформація? Так буде чи не буде? Буде дзвінок, чи буде зустріч, чи не буде нічого?
Ти знаєш, на ці, на цих вихідних сталася дуже дивна ситуація, як на мене. Е, просто мені здається, що Родеріх Кізеветер, який розповсюдив цю ем, е, е, інформацію, тобто він не конкретно сказав, він сказав, що множаться ем, знаки того, що таке готується. Тобто він не сказав, що у березні, тридцятого березня там, або що Шольц їде до, до чи там у січні їде до Путіна, такого він не сказав. Але він просто сказав, що множиться інформація щодо цього. Родеріх Кізеветер – це один з таких, най, я б сказала, найпроукраїнськіших політиків Християнсько-демократичного союзу, який залишається на своїй проукраїнській лінії постійно, і лавірування в нього я, принаймні, не пам'ятаю якогось. Бо у багатьох німецьких політиків, навіть консервативних, тобто з Християнського демократичного союзу, є дуже різні моменти. Зокрема, і у пана Фрідріха Мерца, який, очевидно, ймовірно, може стати канцлером десь за кілька тижнів.
Ну, а теперішній канцлер, ось він, мабуть, хотів таки спробувати себе вчергове в ролі е, голуба миру. Він нібито вважає, що йому треба ем, одним з аспектів своєї передвиборчої кампанії, яка зараз дуже сильно роз-, набирає оберти після свят у Німеччині, е, зробити саме тематику досягнення миру в Україні. І от у нього своє бачення того, наскільки ем, бурхливою була реакція в лавах соціал-демократів, що в мене таке враження складається, як і у всій проукраїнській бульбашці Німеччини, що такі плани таки були. Тому що ем, просто, ну, реакція, ну, прямо ніби на, на, наступили на якусь е, дуже-дуже таку неприємну штуку, тобто е, те, що за жодних обставин не повинно було стати публічним. Ось, е, і в принципі, якби я вчора подумала, якби вони дійсно ем, хотіли б це е, дементувати, тобто сказати, що цього не планувалося, вони могли б це прямолінійно так сказати, вони цього не зробили, соціал-демократи. Вони, е, так би мовити, почали одразу е, нападати на е, Кізеветера за те, що він розповсюджує інформацію і взагалі, що погрожують йому зараз тим, що подадуть на нього в суд, вимагають від е, пана Мерца, так би мовити, е, до, до, щоб, щоб він навів порядок у своїй партії і так далі, щоб його однопартійці стали, ем, е, так би мовити, е, такими чемнішими. Ось, але ем, найцікавіше те, що найголоснішими є саме такі ем, псевдопацифісти серед соціал-демократів, і це щось означає. Тобто вони щось планували, вони хочуть, ймовірно, десь ем, закинути вудочки свої до е, партії, до прихильників партії Сари Вагенкнехт, цієї ліво-радикальної партії, яка є абсолютно, абсолютним ретранслятором російських наративів і ідей Кремля в німецькому суспільстві. Ось вони, можливо, хотіли б десь там через свої мирні ініціативи щось е, досягти. Тобто, очевидно, що щось там було. Але е, наразі, мабуть, уже <laughs> нічого не буде, тому що...
Ну, після, після, після сьогоднішнього інтерв'ю, і це як воно набирає оборотів, коли це є е, про трампісти, так, і коли оцей е, подкастер, так, журналіст, він сказав, що ну я все ж таки, він повертався, я все ж таки хочу, щоб ви втрьох сіли. Тобто Путін, Зеленський і Трамп, ну і реакцію треба знати.
Мгм.
Я думаю, що тепер буде обережніший, а Родеріха Кізеветера дуже важ, дуже цікаво було його реакцію на це інтерв'ю, але ми вже, ми, це буде темою нашої наступної розмови.